Просто на них, чуєш? Ти ж просто на них.
Тихо, тихо, тихо.
Здоров. А вони стопруть. Опіскіно.
Розказуй далі, розказуй далі.
Ромео, вони всі на нас дивляться. Ромео. Ромео відповідає: я став геєм, вибач.
У нас
А Джульєта йому відповідь: Йобаний в рот, я лесбі, що тепер робити? Що? Ладно, будем бі.
Бі?
Будем бісексуали. Та давай, давай, зараз я до тебе приходжу і буду тебе в сраку. О, дивись, яка чіка йде.
Скажи пані Віталіна, скажи так.
Пані
Але голосно, голосно.
Що?
Пані Віталіна.
Розказуй далі, розказуй далі ту історію, я знімала їх на відео.
Нащо ти знімаєш на відео? Йобаний в рот. Чуєш?
Все, нема.
Ромео, нас на відео знімають, йобаний в рот, треба заховати, блядь.
Я не можу.
Нахуй. Та ти ся не пар, мала.
Сунься туди до неї. Сунься до неї. Сунься до неї.
Ти не парся, мала, все буде чікі-піки. Сука, вони нас на відео знімають, що мені тепер робити, ну? Ну, я тепер попаду в YouTube і буду сидіти в контакті і плакати. Плакати, завиватися, що мене знімали.